В селі Долинівське справжнє свято, адже в один день відкривають новий дитячий садок та фельдшерсько-акушерський пункт. На відкриття нових соціальних об'єктів приїхали очільник області Сергій Рижук та колишній міністр юстиції України, який сам родом із Долинівки, Микола Онищук.
Сьогодні в Долинівці дуже шановане свято. Не в кожному селі може побудуватися така прекрасна амбулаторія і дошкільний навчальний заклад «Ромашка».
У селах Долинівка та Соболівка є сорок п'ять дітей дошкільного віку, значна частина яких зможе відвідувати відремонтований дитячий садок. Садок відкрили на першому поверсі Долинівської початкової школи. Він має кімнати для ігор, сну, занять, прийому їжі та роздягальню.
Це дійсно велика подія для села і для кожної дитинки, навіть найменше відкриття дитячого садочка.
Будівництво дитсадка та ФАПу у Долинівці за кошти підприємців – це яскравий приклад соціального партнерства між бізнесом та громадою. І таке партнерство має активно розвиватись на теренах області, переконаний Сергій Рижук.
Якщо взяти когорту житомирських кадрів, яких область народила, виховала, дала добрий старт і висунула туди в Київ на посади різного високого рівня, якби вони зробили так, як Микола Васильович Оніщук, і я в свій час, то ми вже мали б не сто п'ятдесят дитячих садочків додатково, а всі вісімсот, які нам потрібно.
Те, що ми сьогодні маємо нагоду і можливість відкрити нову амбулаторію і дитячий садок, це свідчення того, що село відродилось. Що сюди приїжджають вже із Києва і оселяються, і народжують дітей, тому що вони бачать перспективу зайнятості своєї.
На сьогоднішній день Житомирщина найкраще справляється із реалізацією соціальної ініціативи президента України по відновленню дитячих садків «Діти – наше майбутнє», переконаний Олександр Пастовенський.
Да, ви знаєте, президент уже декілька років поспіль тему дошкілля визначає як одну з пріоритетних і одну з головних. От. І якщо порахувати те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двохтисячні роки в нашій області було закрито із вісімсот двадцяти восьми діючих садків чотириста сімдесят, що складало тоді п'ятдесят сім процентів, то зараз робляться достатньо динамічні кроки по їх розвитку. У минулому році було відновлено п'ятдесят чотири дошкільних навчальних заклади, за останні три роки сто п'ятдесят. За цими показниками три роки поспіль займаємо перші позиції в державі.
Для дошкільнят Долинівки відкриття садка – це справжнє свято, адже дітлахи разом зможуть пізнавати цей великий світ.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежку ти, то живемо я і ти.